Всім привіт! Давайте зробимо короткий розклад, що він до вас відчуває. Що він до вас відчуває, про що думає, що робиться в його голові. Так, раз. Дивіться, це розклад загальний, за особистими розкладами звертайтеся, будь ласка, в приватні повідомлення. Зараз думає про роботу, його більше вона цікавить насамперед. По карті четвірка жезлів – це карта свята, карта бажань до стабільності. Ви йому подобаєтесь в тому плані, що у вас спільні інтереси, можливо, інтелект, у вас погляд на життя оптимістичний, ви дуже схожі між собою. Що стосовно відчуттів, по вісімки кубків він отстранився. Що послугувало тому, не зрозуміло. Була якась ситуація, яка заставила його подумати над тим, щоб уйти. Він відказується від того, що було раніше, і вирішує шукати щось нове, щось його не устроїло. Так, він йде в трансформацію. Угу. Скоріш за все, його не влаштовувало те, що над відносинами працює хтось один. Я не знаю, працював він чи працювали ви, але карта шістка пентаклів про неравноцінний обмін енергії, грошей, я не знаю, нема рівноваги, що той дає, той отримує. Має бути рівновага. Завжди має бути рівновага в тому плані, що скільки людина дає, скільки людина має отримувати. Якщо не додає хтось або не отримує дійсно скільки, скільки потрібно, відносини стають негармонійними. Важка ноша, надоїло йому це все нести, терпіти, він двигається вперед. Якісь тривоги в нього, якісь незрозумілі стани, він себе накручує, він думає, чи правильно він зробив, що він Буде робити далі. А що робити далі? Бачите, і королева жезлів, і принцеса жезлів. Вибирає він. У нього є вибір, він посварився з вами. І вибирає між вами і між статтю помолодше, чим ви. Тому що ви королева, ви ж, мабуть, жінка така, знаєте, також запальна, характер такий у вас, характер крепкий, дуже така мужня і крепка, показує карта. А ця дівчина теж огонь запальна, але вона помолодша, чим ви. Я думаю, і по віку, ну і по розумовим здібностям. Так, поразка. А що я можу сказати? Потрібно відпустити, тому що у вас по картах показує, що чекає розбрат, сварки, скандали і вияснення отношень. Тому думаю, що ці відносини на завершальному етапі. Для особистого розкладу звертайтеся в Директ, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І з вами була Luna in Taro. До побачення.